Добрий день, братва. Сьогодні у нас сонячна погодка, виїхали в Берези на Оріопорт.
Я не понял, що ти мого моцика знімаєш?
Кого він не їде?
Ти що? Саме лисий тут чи що?
Чуєш?
Я не понял.
Ідемо дійдемо, поговоримо.
Йдемо до давай без камери, давай без камери, давай без камери.
Це ці власники ковіків такі биконути є.
Давай, давай, давай без камери, ти що?
А що на камеру так бикує, а по житті.
Ти що, давай без камери.
Нормально, общайся. Чого ти резину не перезув? Питання. Чому? Ти бачиш? А, так.
Чо ти мого мотоцикла знімаєш?
Все, чіпись. Чи виїхали покататися на новій резинці? Чікс передня і чікс задня. Кому поля там щось подіскувати, посіять щось треба, то звертайтеся за номером. Номер залишу. Що? Кові 300, Мустанг, Ліфан і знову Мустанги.
На мотика то що треба.
Це металолом.
Це яка у тебе резина?
Мітас.
Мітас?
Да. А там збоку сніми, поняв?
Ай-яй-яй. Йоу. А, Мітас.
БУшний Мітас, короче.
Бэушний Мітас. Та лучше взяв би китайську якусь резину, то подивись на цю резину.
Да, отак, аккуратно. Він двушку за неї віддав.
2000, я за свою трошку. Ну. Ай, газане очень сильно! О, то ще нормально, оце мене ще більше. Нормально, нормально пішла. Дивися, це тільки побачив. І треба сразу ісполняти.
Зараз ди.
А. Що воно чверить? Зараз Ауді заберу, ментов визву.
<laughs> Зараз ментов визву, буде достатньо.
Ну, без документів Ауді, без страховки, без нічого.
Валентино, де?
Катається, їздить. Їздить, катається. Здорово. А? Що там?
Нічого.
Розсікаєш?
Да, приїхав, бач, Бернауда крутнув, кулаки полетіли і все.
А, ага. Я вже поліцію визвав на тебе.
Ти що, дурний? Я зараз номера буду знімати, буде така.
Я понял.
По полях, і
Зараз
Поля.
все. Ти бачиш, який в мене великий кліренс?
поліцію виклик.
Аж 30 сантиметрів, синок.
Понял?
Аж 30?
Ну.
Ти понял? Покатаємося. Чуть дамо газку. Катаємося.
Не спіша, не спіша, братва, не спіша. Майже доїхав до кінця. О, єсть. Перевів Геончика. Оп. Що? Хлопці, отстали від мене. Я нормально пішов, обрив, обрив нормальний. Віталя нема десь. Провіримо. Ендуриться геончик як. Неплохо. Ого. А що тут дідок забув? В лісі. Ендуро, ендуро. Ендуро, братва, это ендуро. 60 на задньому на колесі в лісі. О, да. Десь їхав, їхав задом і пропав, немає. Немає його. Їдемо назад. Нема? То виїжджаємо на дорогу. Ми загубили Віталіка в лісі.
Де його шукати? Де він?
А веде.
Ми шукаємо тебе тут, а ти в Витковичі поїхав.
Ну то ти баран, куди ви полетіли?
Куди ми полетіли? Ми в ліс поїхали.
Докладки.
Сліди не бачу, воздуханисько, поняв? Я тебе підпишу воздухан. Психанув. Ага. Вже в Березну біля бочки. Ми в лісі його шукаємо півчаса, він вже в Березну біля бочки. Газуємо. Уху! Оти! От через те треба кататися в екіпіровці, в мотоботах. Ось мотоботики. Хоча не крепко дорогі, але гіляка якась, кореняка, зацепляєш, ногу тобі не відірве. Ну, звісно, якщо такого будеш їхати сотню по лісі, то тут може все відірвати. Прямо так в сосну влупашиш. Уху! Але це, пацани, я тут цю трасу вже знаю, це просто скіл. На камеру не передається, які тут ямочки маленькі. 90 такого гарнесенько, Владос не може догнати мене. Включаємо шоста, шоста. Що таке, Віталь? Що таке? А що таке? О, да. Газуй.
На кар'єрчик, давай, давай. Ху-ху-ху. Да. Що?
Нічого. Пару слов.
Нема. Чисто?
Да.
Да, супер. О, ось движення.
Ну.
А що воно робить? То ж їде.
Кові не їде.
Їдемо лісом, да? Тільки туди, туди. І в Березному вийдемо десь. Реально. Що там? По домам?
Приїхав додому.
Я так само, я вже втомився, мене вже все.
Бо їх шукать полдня довго.
То Віталь на мосту, каже, біля крайньої хати. Що я шукаю? Коротше, добро.
Добро.
До встречи.